Позитивні враження. Фестиваль нам давався доволі важко, тому що зараз дні такі, обстріли постійні, є це потрібно узгоджувати зараз це питання безпеки. Ми це чудово розуміємо, але нам дуже хотілося все це зробити, зробити це свято, зробити цю акцію, тому що для нас це не просто розважальна акція, це, власне, не розважальна акція, скоріше освітня. Ми хотіли розповісти про бригаду. І зрештою ми напружились, довели справу до кінця і дуже вдячні київській аудиторії, і не лише київській, бо я знаю, багато людей приїхало спеціально до нас за те, що вони вчора, сьогодні були з нами, і попри тривоги, попри постійну небезпеку, все одно слухають, долучаються, беруть участь у розмовах, дивляться на, власне, волонтерські якісь проекти. Для нас це дуже важливо.
Наскільки очікуваним для вас, власне, була можлива історія з перенесенням концертів, з повітряною тривогою, власне, з тим, що сталося вчора?
Ну, на жаль, це зараз постійно буває. І в мене тут був минулого року поетичний вечір в цьому самому залі, і теж ми зупинялися через повітряну тривогу. Єдине, що тоді вона тривала лише хвилин 20, і ми всі повернулися і довели справу до кінця. От вчора, на жаль, під час другої повітряної тривоги вже ми вирішили перенести події, які не відбулися на сьогоднішній день, тому що вже довго тривала повітряна тривога, і шкода було людей, тому що вони сиділи більше години в сховищі. Ну, тому таке. Є це наші сьогоднішні реалії. Зараз у нас, коли була можливість їздити з собаками, то ми майже під час кожного концерту лунає повітряна тривога, доводиться зупинятися, просити всіх вийти, тому що це насправді.